Всем здорово! Сьогодні ми гуляємо з Нікою Майнкрафт.
Всем привет!
Ник, поздоровайся. О, молодець, молодець.
Привет всем!
Короче, сьогодні мені, подписчики, я взяв собі в напарника, конечно же, подписчики, я так подумав. Я зря не сидів, і я подумав, а чо я буду сидіти? Мені, конечно же, надо взяти до когось в собі в команду, щоб е, е, було дуже весело. Наприклад, Ніку.
Да.
Вона тільки сьогодні приїхала, це скільки? Це двадцять, м, це уже, подписчики, пів дев'ятого. Це пів дев'ятого ми наче, я почав записувати відео. Короче, я прям е, дригаюсь і бекаюсь від радості, то, що ми з Нікою сьогодні виживаємо.
Да. Кстати, попробуй мене найди.
Це... Кстати, э, Ник, кстати, кстати, давай не будем підглядувати, давай не будем. О, все, отсунулась.
Давай.
Короче, подписчики, подписчики, скажу так, скажу так. Короче, подписчики, я... Э...
Що, можна тебе це, як тут?
Та тихо, Ник, я видео запишу.
Ось так.
Короче, и вот, подписчики, что за ситуация. Короче, короче, подписчики, все так и произошло. Просто коли Ніка приїхала, вона сказала, типа... Що вона сказала? Що вона сказала? Типа, е, я їй сказав, що в мене відео влог, і вона показала ігру, типа Мінікрафт, я сразу його закачав і вот сразу начал сразу все заполнять. Подожди, подожди, я тобі вещи выкладываю в сундук. Подожди, тут все.
Так, кирка.
Подожди. Раз, два, три. Короче, все чесно я виклав, все чесно я виклав. Е, Нік, мої, рес...
Що, в мене є кирка.
мої ресурси не трогай, бо в мене факела якраз є.
Це то що твої? Що ще? Що, можна взяти факера і делай нам шахту?
Короче,
Та й шучу.
не надо факела, або ладно, ты пока...
Я шахту делаю.
Понял, понял, занимайся, занимайся, пока месть.
Можна факера взяти в тебе?
Ну, можешь брать, я сам инвентарь свій перемещаю, хрену с два, як? А! Короче, дай, подожди, ми на якої, якщо ми до мене присоединились, ми на нормалі чи на, чи на легку, я не знаю, я от не дуже знаю, подожди. Нік, ми на нормалі. Це щоб удобно було виживати, щоб без читерства, подписчики. Бо.
Там що, лестница?
А! <laughs>
Аккуратніше. Я лестницу нам делаю.
А чо ти?
Бери лопату, тоже помогай.
А чо? По...
Візьми інструменти в сундуки, йокало мене! Йокало мене, як тобі объяснить? Я думаю, ти е, інструменти сама взяла вже вообще-то. Ти взяла? Давай, бери, забирай і все. Земля тобі не понадобиться. Земля тобі не понадобиться, ложи.
Угу. Ай.
Ложи землю назад, вона не понадобиться.
Нет.
Ладно. Подписчики, щоб ви знали, це вже я буду випускати восьму серію на е, свій канал. Подписчики, це вообще нормально.
То бери кірку і йди купать, мені помагать.
Короче.
Це ж хлопці шахта. І я тебе не пустю до алмазів.
Ой, та ладно тобі. Короче, дай хоча б подписчикам новость. Одну. Не понял.
<laughs> Здрасте.
Не понял. Де факела?
Я їх взяла. Ти ж мені сказав, можна факела взяти.
А, точно. То щось я старик якийсь. Давай удобне нам е, піднімання сделаю удобне.
Ладно.
Бо що це за піднімання дерьмове? О, так-то нормал, так-то нормал. Що ти там якусь хрень делала, не пойму яку.
І вниз купаємось, Тьом.
Тільки, тільки не під себе, не рівно під себе, не рівно під себе.
Я знаю, що нельзя в Майнкрафті правило купатися вниз.
Да, це право, це право. Ну, може, і таким другим способом спасання от лави можна також здохнути. Я дивився.
Тьом, куди ти під низ? Думала, отак от будем.
Подожди, я трохи покопаю так. А можеш, пожалуйста, мені сундук десь тридцять факелів одолжить? В тебе і тридцять, і в мене тридцять. Мені факела надо. О, спасибо. Або, короче, йдем до сундука немедленно.
Сейчас тобі одолжу, блін.
У сундук, у сундук уже тридцять. тридцять раз покликай. Давай, давай.
Давай. Все.
После. Все, спасибо, спасибо, спасибо.
У мене тридцять три.
Треба тридцять три?
Нет. Я, в мене тридцять три тепер стар факера.
А. Ну ладно, короче, давай ти можеш свою, ти в свою, а я в свою. Я, в мене була тактика, що я до крутої. Кстати, Нік, ми ж ні, е, можна, знаєш, який метод зробити?
Який?
Моїм способом копати і потім трохи вправо свернути, і так ти, м, тобі може попастись сама, сама везуча нахрен в мире шахта. Я просто, я якось раз Поліну так же желаю, і от, і ми так, і я також встрічав Сра... О, бач, сразу вже добро встречається. Уголь, блін, уголь.
Олка, давай сюда, где мой, подожди. Мне нужно что-то освободить.
Блін, це як Black Russia, реально, да, Нік? Бо я просто, Нік, вже давно Майнкрафтом не займався, реально. Скільки тут жило, скільки тут жило, у мене навіть кірка е, на, м, м, ще половина і зламається. Скільки тут жило? Е, е, е! О! Зараза, це ти походу. Це ти, походу, подобрала. Це ти, походу, подобрала. Криса! Криса, що ти?
Что таке?
Та вали отсюда, не мішай мені копатися. Я вообще-то делаю идеальное выживание.
Капец. Иди, це моє. Уходите.
Ника, выбирай, или, или ты мне в напарника помогаешь видео снимать, или...
Іди.
Короче, ты захват... Ты э, в настоящем мире крыса захватила мою э, штучку. Тепер я буду копатися тоді, получается, в другу локацію.
Та не Тьома.
Та ладно тобі, ти на свою дорогу.
Та не бійся, я не буду я.
Та ладно, ладно.
Що там делать? Есть? Морось.
Здрасте, мордас.
Я нам пи... Э, Тьома, добудь мені камня, будем печку делать. А я піду курицу добуду.
Давай, давай! Э, чё, чё ты сходом сделала?
Я піду курицу нам добуду.
Чё ты сделала?
Да все, жди.
<laughs>
Я піду курицу добуду, а ти пока місь камня добудь, щоб печку сделать.
Давай, давай. Я, бо я щось тільки на уголі підсів якраз, блін. Не зря, не зря тебе в напарники взяв. Надіюсь, подписчики мені коментарі не будуть писати, типа: "Тьома, коли ти- Ар- Артем, коли ти вже Ніку в напарники візьмеш, коли ти Ніку напарники візьмеш?" Забув сказати, подписчики, ви не, не до, м, касайтесь вообще своїми ушками одного правила. Правило. На моєму каналі ви нарушаєте право. На моєму каналі нельзя дивитися всякі відео без подписки. І, і м, также ви.
И обязательно подписывайтесь и ставьте моему брату лайки.
Та, да, і обязательно набирайте кучу просмотрів, ну, переглядів. І обязательно на мій канал підпишіться, щоб в мене було вже хоча б три підписчика, а то я так даже е, хоча б десять підписчиків або хоча б сто, блін, не наберу. А нічого, що в мене і так є ціла куча камня. Нахрена мені його добивати, а?
Це сказано дуже хардкорний вопрос.
Я нам сейчас хлеба сделаю.
Подожди, а я сам уже печку сделаю, я сам сделаю. Вот, вот так вот.
Иди сюда.
Подожди, подожди, я печку делаю, я печку делаю, не мешай.
Що? Щось ніяких животних не, не наблюдаю я.
О.
Що?
У-у-у.
Я ніяких животних не наблюдаю.
Короче, а ты наблюдаешь хотя бы мобів? Мобів?
Ні?
Все, Ніка, Ніка, Ніка. Я факела скрафтив, я посвящаю трошки половину нашої локації, щоб е, було дуже хорошо.
Так, мені так. Що? Слушай, я щось люди нічого не наблюдаю.
Бо я нік.
Тварин ніяких не наблюдаю.
Що що?
Тварин ніяких не наблюдаю.
А я, а я, ну це воно, мо- воно на нормалі просто ночью, типа, всі животні пропадають, а вместо них тільки одні моби вонючі, блін, появляються. А шахту чого ми не освещаем?
Слушай,
Шахта, шахта, дело, работаем, работаем, освещаем.
що, а, а тебе це, як його?
Все освещаем, все освещаем.
А скинь мені все дерево, яке в тебе, ти ж в креативі був.
Ну да, я так-то.
Я дом нам построю.
Подожди, подожди, подожди. Ага. І... Подожди, подбери. Це все, що в мене було, блін.
Так?
М- Скільки в тебе кусочка голоду? <gasps> Ніка!
Я, я,
Ніка! Війна починається! Війна потрошку починається, уже перші мобіки появляються. Ну іди сюди. А, іди сюди, іди сюди. Сюди. Ніка! В мене не дуже багато хп. А!
я підібру твої всі ресурси.
А! Давай, бігом, бігом, аби постарайся, щоб ти не здохла. Чуй звук сразу, беги, просто беги впрочь.
Я...
О, спасибо, що подбираєш. Це просто жесть, як я здох! Моби кончені, блін. Розраб ігри кончений. Короче, Нік, я объявляю.
Давай тобі...
Нік, я на нормал.
Я все підібрала.
Нік, я...
Идем, идем до нашої бази быстріше.
Подожди. Все, все.
Я підібрала все.
Нормал, нормал уже поставив.
Идем.
Ой, я цей.
Тут немає мобів.
Все, немає, я поставив мирний. На покамість, на покамість, це на покамість, Нік.
О, кузниця.
Я ж- Я ж... Кстати, а можешь в сундук м, мої, всі мої вещи положить, алло, кстати.
Добре.
Кстати, я не зря територію трохи освіщив.
Да.
Кстати, нам же ж не надо.
А сундук где? А, ось сюди, блін.
Вот. Тільки переставить, думаю, його надо, тільки його, думаю, надо переставити.
Так, в тебе була паутина, оце. Оце з тебе випало.
Переставить.
Угу, угу.
А от шахта чо? А шахта чо, Нік, я поки не можу.
Так, твого все.
О, це я починив. Нік, а насчет шахти, насчет шахти. Нік, шахта то вообще у нас чогось не про.
Ну, нет, не делал. Ну что, ну, в принципе, все, все твоя кирка поломана.
О, все, спасибо, на базу вернула моє все. Сейчас я в сундук загляну. Так, ага. Ой, я стою.
Тём, я нам буду домик строить, добре?
Подожди, там же ще ще топор якийсь. Можеш один топор, одну лопату і одну мотигу одолжить. Це може вважатися, типа, моє.
Ну-ка, давай.
В сундук.
М, Держи. И все.
Так, ага, раз. Получается. Ні, не кірку, не кірку. Це твоя, це твоя. І що іще, що іще?
І шорти. Твої.
Подожди, подожди, я забираю. Осталось?
О, і твій меч.
Ні, подожди, ти с- мій уже дала. Що ще такого не хватає? Що ще? А, топорик, топорик один надо уже, я даже не, не пользовался тоже, а то е, на ум е, глупості одні. А що я забув? А що я забув? Тебе хоча б осталось штаніки.
Я й тобі удала їх.
Я в сундуку осталось. Б- Есть такий метод, же, щоб розмножать вообще-то. Нік, я думаю, надо якусь бригаду на э, э, висящу, например.
Нет.
э,
Давай нам домик буду строить.
Ладно, давай, а я пока мись займусь одним.
Я нам буду на высоте его строить.
Поняв?
Блин.
Подожди, на, на, э, подожди, сделай на цьому домі такий мост и дальше дом, типа, делай, тільки главное не падай каждый раз. Бо я якраз тільки в голову цей прийду. А, подожди, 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 дверь, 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 подожди, я дверь тобі отдам, я дверь тобі отдам.
Як насишники.
Короче, я дверь ставлю, потом сломаешь и поставишь. Куда мене?